Чому лікар-рентгенолог не призначає лікування? Лікар-рентгенолог не призначає лікування, тому що це спеціаліст конкретного дослідження, ну або діагностики, тобто це рентгенологічний метод. Рентген, ка те, ем ер те, можливо, у зе де-діагностика, це більш до функціональних методів, але в будь-якому випадку це одне конкретне дослідження. У випадку якоїсь конкретної нозології має бути зібрано скарги, анамнез, інформацію про лабораторні показники крові, інших рідин організму і доповнюватись це все рентгенологічним методом дослідження. Саме тому рентгенолог по заключенню лише рентгену або комп'ютерної томографії, наприклад, не може поставити чітко діагноз і призначити лікування відповідно. То від чого ж залежить швидкість описання? Швидкість описання дослідження на рентгені або комп'ютерній томографії залежить від конкретної зони проведення дослідження. Та ще багато чого залежить від досвіду лікаря-рентгенолога, який проводитиме дане дослідження. Оскільки я молодий спеціаліст, мені, у мене може зайняти більше часу опис якогось конкретного дослідження, ніж у мого більш досвідченого колеги. Рентгенологія мене надихає тим, що е, це зв'язуюча ланка між лікарями різних спеціальностей. Ми виступаємо в ролі посередника, можна сказати, між лікарями іншими своїми колегами. Е, ще рентгенологія може мене надихати тим, що це е, така багатозадачна спеціальність, в якій ми можемо обстежити майже будь-яку ділянку тіла е, за допомогою метода рентгенологічного або ем ер те-діагностичного метода, який базується зовсім на інших принципах. Але загалом дуже великий охват у даної спеціальності. То в чому різниця між комп'ютерною томографією та магнітно-резонансною томографією? Комп'ютерна томографія базована на методі, який використовує рентгенівське випромінювання для формування знімку. Тому комп'ютерна томографія більш підходить для дослідження кісткової системи тіла. Якщо ми говоримо про магнітно-резонансну томографію, вона більш направлена, можна сказати, на м'які тканини, на суглоби, хрящова тканина, тобто там, де є більша наявність атомів водню, з якими якраз і взаємодія магнітно-резонансна томографія. То чи може пацієнт сам собі призначити обстеження на рентгені? Моя думка – ні. Категорично ні, тому що е, зачасту, найчастіше пацієнти е, призначають собі якісь дослідження, обирають їх самостійно, звертаються і обирають неправильно.
Е, Після цього дослідження проводиться і виявляється, що все в порядку, тому що, можливо, цей метод діагностики конкретно в цьому випадку не підходить. І патологію побачити ми не можемо, але вона може бути присутня. Але ж дослідження все ж не підходить під діагностику даного стану. Необхідно звертатись конкретно до спеціаліста, який буде розуміти, що необхідно побачити і який метод діагностики має е, виявити дану проблему, а не займатися самопризначенням. Який випадок мені запам'ятався найбільше? За мною. Випадок, який найбільше мені запам'ятався за мою рентгенологічну кар'єру, можна сказати, це випадок, коли я був ще е, лаборантом на рентгені та комп'ютерній томографії. Е, Це була жінка, яка потрапила до нас на обстеження з стороннім тілом прямої кишки. Е, Випадок серйозний, жінка одразу не хотіла звертатись і довго затрималась через це. Там був доволі важкий випадок. То яким має бути лікар-рентгенолог? На мою думку, найважливіше в рентгенології – це уважність до деталей, щоб лікар не пропустив ні одну деталь в дослідженні. І, напевно, найважливіша деталь для всіх спеціальностей в медицині – це почуття гумору. Без нього в нашій професії зовсім нікуди.